У сьогоднішньому випуску двадцять п'ять на сім. Гроби з Ірану. Перша ходка Юлії в опозицію. Філософ у ринзі політики. Американська пляшка правосуддя для луганського мажора. Вогнегасник як лідер Майдану. двадцять п'ять на сім. Наші пращури казали, що цього дня на водохреща вода вважається цілющою. Вона символізує початок життя та очищення. Не знаючи, чи після переносу свята на шосте січня вона лишається ж такою ж цілющою, проте купатися в ополонці я в цьому житті все одно не планую. А то те, що ми... Що... А то те, що ми щодня гортаємо стрічку новин з Батьківщини, забуваючи, що було вчора, не кажучи вже про рік тому, це якось не по-православному. А разом із цим губимо ми істину, адже все найцікавіше ховається між рядків історії та святого Писання. Тож сьогодні, на старті нового дня, я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні двадцять п'ять років і якому Богу молилися у сатирично-гумористичному проєкті двадцять п'ять на сім. Готуйтеся до порції ностальгії, іронії і святого Духу. Амінь. двадцять п'ять на сім. дев'ятнадцятого січня дві тисячі першого року, коли долар коштував п'ять гривень, Юлію Тимошенко звільнили з посади віце-прем'єрки. Офіційною причиною стало кримінальне провадження, в якому її звинувачували в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Генпрокурор Михайло Потебенько наполягав на її усуненні. Про своє звільнення Тимошенко дізналася з новин. Відразу після цього «Батьківщина», яка до того підтримувала владу, оголосила себе офіційною опозицією. Сука, жоден наш випуск не обходиться без Тимошенко. Добре, що Мар'яна Безугла вже на той час підростає. Конкуренція буде цікавою. Або ні. <laughs> двадцять п'ять на сім. У дві тисячі шостому році Віталій Кличко офіційно заявив про свій намір балотуватися на посаду мера Києва. Він запевнив, що меру не обов'язково бути господарником, навівши приклади мера Берліна, який юрист, Нью-Йорка – фінансист, Лос-Анджелеса – вчитель історії, Банна – філософ. Управлінського досвіду у нього не було. Але це, здавалося, його не бентежило. За десять років при мерстві Кличка Київ Лондоном так і не став. Скоріше виглядає, як Самюель Пітер у восьмому раунді, побитий, втомлений і трохи в тумані. Куди там Берліну, тут хоча б тротуари зберегти цілими. двадцять п'ять на сім. У дві тисячі дванадцятому році суд виніс вирок депутату Луганської міськради Роману Ландіку, який у дві тисячі одинадцятому році в ресторані побив двадцятирічну модель Марію Коршунову. Ландіка засудили до трьох років ув'язнення, але з випробувальним терміном у два роки, тож його відпустили прямо в залі суду.
Український суд ніжно поплескав Ландіка по плечу, натякнувши, що бити моделі – це не проблема. А от американський суд вирішив, що він має взяти уроки з основ права. Іронія в тому, що в Україні Ландіка випустили прямо в залі суду, а в США йому ледь не влаштували майстер-клас із того, як не плутати суд з філією батьківських зв'язків. У дві тисячі шістнадцятому році суд у Лос-Анджелесі відмовив Ландіку в його претензіях на бізнес українського емігранта і після апеляції відкрив кримінальне провадження. Виявляється, якщо в Америці ти намагаєшся заграбати чужий бізнес, то доведеться попрацювати на суддів більше, ніж на адвокатів в Україні. двадцять п'ять на сім. У чотирнадцятому році, коли долар був по вісім, відбулося криваве водохреща. дев'ятнадцятого січня тисячі мітингувальників зібралися на Майдані, обурені диктаторськими законами Януковича. Вимога назвати єдиного лідера супротиву залишилася без відповіді. Арсеній Яценюк заявив, що лідером є народ. Під час спроб прорватися до урядового кварталу силовики посилили кордони, а Віталія Кличка, який намагався заспокоїти людей, задули вогнегасником.
Давай, ударь меня. Тебя я не буду бить, ты за нас.
На Грушевського запалили автобуси «Беркуту» і машину Блохіна. Почалися сутички, а правий сектор закликав до радикальних дій. Того ж дня Кличко зустрівся з Януковичем, який пообіцяв створити комісію для вирішення кризи. Лідерство тоді переклали на народ, а після Майдану його відібрали, щоб обезцінити успіхи революції. Політики зробили все, щоб перетворити країну на уламки надій. двадцять п'ять на сім. У сімнадцятому році, поки долар вже був по двадцять шість, Печерський суд Києва відмовив Юлії Тимошенко в її позові проти Володимира Гройсмана. Лідерка «Батьківщини» хотіла, щоб прем'єр спростував його заяву про те, що вона отримала вигоду з незаконних газових схем. Тимошенко образилася, але суд вирішив: нехай тепло йде до людей, а правосуддя до архівів. двадцять п'ять на сім. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцятого року літак із тілами одинадцяти українців, які загинули внаслідок катастрофи рейсу МАУ в Ірані, приземлився в аеропорту Бориспіль. На церемонії прощання були присутні президент Володимир Зеленський, прем'єр Олексій Гончарук та голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Іран визнав, що збив літак, унаслідок чого загинули всі сто сімдесят шість пасажирів і членів екіпажу. Ця трагедія стала болючим нагадуванням про крихкість людського життя і ціну політичних ігор. Співчуваємо родинам, для яких це горе назавжди залишиться незагоєною раною.
А вже завтра ми нагадаємо інавгурацію Трампа, героїв-кіборгів, Гонгадзе як скриньку Пандори та про те, як Добкін воював з флористами. На сьогодні все. Пишіть у коментарях, як ці події вплинули на країну у дві тисячі двадцять дев'ятому році і як ви там живете. Ну а з вами був я, ToyKhtoLyshyvsia, і проект двадцять п'ять на сім.